Були сьогодні у насіннєвому магазині в гектарі. Чоловік захотів купити насіннячка салату землі. Захотілося йому салатику посадити. Я взагалі до цього відношення не маю ніякого. Що це, що це тебе са побудило салатику посіяти, а?
Не знаю, чисто для цікавості.
Для цікавості.
Да.
Ось вибрали ми отакий салат, афіціоніст, Лоло Роса, ранньостиглі.
Афіціона, афіціоніст.
А?
Афіціона, не афіціоніст.
Афіціон, салат листовий Лоло Роса, ранні. Ну, подивимося, що воно получиться. Та можна отак по два, да?
Та його ж тоді треба. Ні, по три штучки.
Ні, по два хватить.
По три. Кущики будуть гарні великі.
По три витягнеться.
Не витягнеться.
Ну, подивиться.
Подивлюся.
Ще купили петрушки листової. Я хочу посадити і отакої кучерявої. Це я хочу посадити на зиму. І кріп. Мамонт ось такий кріп. О. А салат посадимо ось сюди. В ячейки. Ти так же, щоб вже залишилось місце тоді. Ще ж засипати. А, чи ти отак чуть-чуть, да?
Я зубочисткою.
А, ну да.
Я ж їх зубочисткою.
А откуда це ти все знаєш, так?
Та я все знаю, тільки ніколи мені.
<laughs> Де все зна, чим, що, куди?
Якби час був, а то нема часу. Воно зараз стече. І все.
Да.
І все буде добре.
Мені здається, що ти багато, ти що?
Ні-ні-ні.
Новий метод це посадки чи що?
Да, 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 да.
У болото.
Не в болото. Воно ж підожди.
Приїхав папа, привіз нам олії. А що тут написано?
То долинка.
Ану, ану мені бу- бутилочку витягне. Коротше, пахучої олійки ми вже, друзі, наміняли, а захотілося нам ще рафінованої. Кицюня мені, як завжди, допомагає, да, кицюня? Олія.
Рафінована. І що, вона не пахуча, хороша?
Ну, та написано ж воно.
Угу. Виход, звісно, менший, чим би було пахущої, але да, не всю ж ти пахучу, потрібно ж і таку рафіновану.
Ну, тара, це що просто в тарі і в цьому. Ну, вона казала, то пахуче.
Це тут по літрі?
Да.
Ага, по літрі. Що казала?
Що то ж пахуча є дуже пахуча, а є же ж типа така.
Наскільки ж це нам вистачить, а? На год хватить <laughs> чи ні?
Ну,
Та я думаю, ні.
та, та ні.
Не хватить на год.
Ну, та смотря ж як той. Ще ж ота є. Її треба, кстати, розлити.
Олія долинка, да? Так що трохи підзапаслись олійки. Понеділок у нас знову дощик сьогодні йде цілий раночок. Ангелінка, Ангелінка прогулює сьогодні школу, да, доця? Прогульщиця. <laughs> Дощик іде. Так що, друзі, всього доброго, вам найкращого, хорошого початку тижня. Залишайтеся з нами. А до нього туди їхати далі, да?
Ну да, отак. А там.
Які тут гарні домики. Друзі, ми в Полтаві майже вже. Майже вже в Полтаві. Поїдемо поміряти Ангелінці взуття їдемо, да, доцюнька? А ми вже приїхали. Трішки залишилось. Кузьки.
Воно вже
Ілюшка в школі. Що ти кажеш?
дом вже десь.
А, вже все, все строїться, додається. Дома як гриби ростуть. Да, Ангелінка, будиночки як гриби. А ми будемо проїжджати мій гуртожиток чи ні?
Да.
О, да, я хоч поспоминаю місця своєї молодості. Стадіон Ворскла. Ну, не молодості, а студентські роки. А то кажу. О, ось мій гуртожиток, в якому я прожила. Скільки, Саша, чотири ж годи, да? Да, чотири годи. Я то вчилась п'ять. О, там десь комната була.
Так, а ну дивися, ось сюди воно нам повертать, на пере...
Дальше, ну, ось воно, ортопедон, бачиш?
Так, а де нам стать? Блін, а ну на та.
Ку-ку. Ти бігаєш, да? Я такі хотіла, мабуть. Або такі. І якісь зимні нам потрібно. Зимні оці. Іди сідай, доць. Іди. Іди ось сюди сідай. Папа, сідай коло неї. Кажу, мені оце зимні чи ні? Ось непогані. Полетіла сорока наша.
Сорока білобока.
Сорока білобока, доць, там була. Ти бачила?
Сорока біля.
Полетіла. Скільки горобини тут дерев. Ну ось он, дивися.
А, о. А, ну давай я
Усе в горобині.
я якось не піднімав голови.
<laughs> Ну, оце ж горобина чи ні?
Ну да. Ну, вроді.
Наче. Ну що, друзі, ми вже вдома. Їздили сьогодні, як ви вже зрозуміли, на ортезний завод. Замовили Ангеліні дві пари взуття, босоніжки літні і зимнє взуття. Мірки зняли, тепер що? Тепер нам залишається чекати дзвінка. Це десь приблизно буде аж через півтора місяці. Я думала, що це швидко буде, а воно ні, трошки так довгенько. Нам потім перетелефонують, поїдемо ще на примірку, поїдемо. Ну і, в принципі, все. Приїхали додому, їсти хочеться, зараз швиденько щось зробимо, організуємо. Купили квашеної капусточки, купили салаки, знаєте, такої соленої, як оселедець. Зараз почищу. І начистила картопельки. Буду смажити. Якраз зараз спробуємо, яка оце олійка, ту, що чоловік обміняв.
Посмажимо на цій олії. Також ще додам олійки, цибульки наріжу синенької, синенької. Я кажу завжди синенької, фіолетової. А я кажу синя цибуля та синя, фіолетової цибульки. Якось так звикли і говоримо, то синя та синя. А картопельку я люблю чомусь отаким соломкою люблю різати, так звикла і так завжди ріжу, не знаю. І моїм подобається.
А? Я не знаю, там. Кого я коли.
Жарю ж на олії, на, на новій.
Ну.
Ну, мені подобається, запаха нема такого вираженого. Поки що хороша олійка, ця рафінована.
Да, да.
Не, не вонюча.
А я ж надіюся, надіюся, що...
А що тут синулька іграє мій? Поїзд? Ти що, ляля маленька? Яка гарна шапочка, да? Плавно переходимо до вівторка. Діток відправила до школи і забігла в магазинчик в Аврору і за сирними булочками. Це улюблені, улюблені булочки моїх діток, там лавашик, трішки ковбаски взяла. І <clears throat> забігла в Аврору. Дивіться, друзі, що я взяла в Аврорі. Ось такі капсули для прання. Зараз вони по акції там. Але ми таких ніколи не брали. Оце хочу спробувати. Як вони взагалі? Хороші, не хороші. Ну, подивимося. Це в туалет, так. Відставимо відразу. Далі. Це зараз покажу, що це.
Закупилася носочками, як завжди, актуально. Шапочку собі обрала шоколадну ту таку. Все таки ж обрала. Так, тут ще мило було по акції. Котикам по акції також дев'ять гривень кормик. Акція зараз, тому так, нехай котики ласують. Це ангелінці для розвитку іграшка. Будемо вчитися. Будемо щось вчитися. Так, рушничок отакий ось з лимончиками. І саме, друзі, головне, ну як, саме головне, те, що мені сподобалось, аж усмішку в мене визвало. Я навіть його там не дивилася в Аврорі. Це фартух. Друзі, фартух. Фартух кухонний, текстильний, але вгадайте, скільки він коштує. двадцять дев'ять гривень. Чому я його взяла? Бо він двадцять дев'ять гривень. Не знаю, <laughs> може я його раз тільки одягну. Але за двадцять дев'ять гривень, ну, гріх не взяти. А ще такий принт лимонний. Ну, до речі, не зовсім він такий і поганий. Фартушок приємний такий. Це в мене буде такий на вихід, на вихід фартушок. Такий доволі і непоганий. Стільки тканини, так, друзі, двадцять дев'ять гривень. Чого було б не взяти? Ну, гріх не взяти. Зараз приміряю. Отак, друзі, ось такий у мене фартушок з лимончиками. Можливо, він не дуже такий практичний, можливо, його не кожного дня я буду носити, а деколи, деколи можна буде вдягнути і чистенький, і гарненький. Зараз навіть рушники за таку ціну не купиш. А тут двадцять дев'ять гривень, такий гарненький фартушок. Я з фартушком, а вам дякую за увагу. До зустрічі, до нових відео. Пока-пока!